Ранок нового дня. тридцять чотири сервісних механіка «Цеппелін Україна» з усіх куточків країни виїжджають з сервісних центрів свого регіону. Підготовлений сервісними координаторами список замовлень на кілька днів вперед у кожного на телефоні в мобільному додатку. Механік обирає одне або кілька замовлень, які він має виконати сьогодні. У випадку відрядження обирає відразу декілька робіт, що знаходяться на маршруті, і отримує матеріали для їх виконання на складі чи майстерні в зоні видачі. Завантажена машина вирушає до місця проведення робіт. Локацію й контактних осіб зазначено в мобільному додатку, який автоматично отримує дані з заявки клієнта. Механік уточнює локацію машини і повідомляє про орієнтовний час приїзду до місця проведення робіт. Майстер проводить діагностику, обслуговування чи ремонт заявлених несправностей. Якщо у процесі діагностики та ремонту виявляються невідомі до цього часу несправності або підходить час для заміни розхідних матеріалів згідно сервісних інтервалів, він повідомляє сервісного координатора і замовника, надаючи рекомендації та перелік робіт, які бажано виконати. Додатково проводить інспекцію машини через додаток, фіксуючи все за допомогою фото й оформлює спеціальний звіт. Завершивши роботу, механік надає клієнту звіт про виконану роботу на підпис у мобільному додатку, який потім автоматично завантажується в систему один ес. Закінчивши роботу, механік вирушає до наступного клієнта або повертається до ремонтної майстерні для очікування нового сервісного замовлення.